Ой, люди добрі, що ж то сі діє? Йой-йой-йой-йой, я баба Параска казала, що сусіда Миколу то ті ваші метлайфи кинули на гроші, та нічого йому не заплатили, та не буду я цей договір робити, та добре, що ще нічого не підписала, люди добрі. Тьфу. Всьо, не хочу з вами більше говорити. Отак себе поводять деякі мої клієнти після першої консультації. Чому? Тому що для них баба Параска, дід Микола, сусід Василь і так далі більший авторитет, ніж ліцензії, ніж документи, ніж світова практика і ніж багаточисельні люди, ті, які собі сформували нормальні пенсійні накопичення. То що? Що хочеться сказати таким людям? Дорогенький чи дорогенька моя, якщо ти не розбираєшся в тому, що є факти, а більше віриш бабі Парасці чи сусіду Миколі, то піди до сусіда Миколи і скажи йому: «Миколо, якщо ти дуже добре знаєш і впевнений, що мене там намахають, то дай мені, будь такий добрий, гарантію, бо ти ж знаєш всьо, що я на пенсії буду жити добре. А якщо не буду, то дай мені гарантію, що ти мені будеш платити 20-30 тисяч гривень в місяць. Ну а що? Якщо ти мені гарантуєш, що це є фігня, лохотрон і всьо не працює, то давай гроші, в чому прикол? Ти ж гарантуєш, ти ж впевнений, правда?» Отаке я кажу при наступній зустрічі своїм потенційним клієнтам, які відморозилися. Дорогенькі, то, що я з вами зроблю контракт чи не зроблю, вибачте, не зроблю з вами, зроблю з іншим думаючим. Це ви мені нічим не пошкодите. Ви пошкодите собі, тому що вас чекає так само старість, вам так само колись буде 60 і вам так само колись будуть потрібні гроші. От тільки питання, чи це буде 0, чи 2-3 тисячі від держави, чи 20-30 своїх, які ви собі можете за 20-30 років нормально під складним відсоточком і з захистом від інфляції відкласти. Не хочете, як хочете, будь ласка, думаючих є багато. А ви сидіть і слухайте бабу Параску та сусіда Миколу. От вони вас най і забезпечують в старості. Ось так.